Новини станом на 28 жовтня в ефірі міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Ну і почнемо з короткого огляду того, що журналісти підготували у сьогоднішньому випуску. У Кам'янському відбулася позачергова сесія міської ради. Міські обранці розглянули 27 важливих питань. Що таке кібергігієна та як її дотримуватись? Основні правила дізнаємось від фахівців. Продовжуємо рейди ринком міста. Сьогодні з'ясовували, чому сало так підскочило в ціні. 28 жовтня у Кам'янському відбулась 24-та позачергова сесія міської ради. На засідання під головуванням очільника міста Андрія Білоусова зареєструвалося 32 депутати. Міські обранці розглянули 27 питань, спрямованих на забезпечення життєдіяльності територіальної громади, а також стабільну роботу житлово-комунальних підприємств і департаментів міської ради.
Серед основних питань, що були опрацьовані на засіданні депутатами, була відкоригована програма соціального захисту населення Кам'янської територіальної громади на 2022-2026 роки. Також з міського бюджету було виділено кошти на придбання і встановлення генератора для головного офісу ЦНАП.
Зараз дуже важко працювати, то відключення світла, то тривоги, тому ті, хто до нас звертається, їм приходиться дуже багато часу чи чекати, чи уїхати, знов приїхати, то ми зможемо без цих перебоїв приймати людей.
Виділили кошти і на встановлення та підключення потужного генератора, який в рамках державної програми отримала міська лікарня номер 7. Обладнання буде забезпечувати стабільним електропостачанням операційні та інші лікувальні відділення медзакладу. Також на сесії погодили передачу у комунальну власність топану для друку у ЦНАПі водійських посвідчень та технічних паспортів.
У зв'язку з тими змінами, які відбулися на рівні держави, зміна формату цих посвідчень, той топан, який у нас стоїть зараз, ми на ньому працювати не могли. І було прийнято рішення на рівні Міністерства економіки та Мінцифри про надання не всім громадам, але ми були в цьому переліку, на надання безкоштовну передачу в користування цього обладнання.
Тож найближчим часом у ЦНАП повернуть послугу отримання водійських посвідчень та техпаспортів для громадян. Серед іншого, депутати готують угоду про встановлення партнерських відносин між Кам'янським та польським містом Кельце.
І далі до інформації про ворожі обстріли протягом доби. Після нетривалого затишшя вночі окупанти знову напали на Дніпропетровську область. Найбільше постраждав Нікопольський район. Обстрілювали з російських градів та важкої артилерії. Одразу зазначимо, що люди не постраждали. Більше інформації надають працівники служби порятунку.
Під обстрілом у нас опинились три громади. Це Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька громади. У Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, кілька господарчих споруд та електромережу. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу виникла пожежа у дачному будинку на загальній площі 30 квадратних метрів. Полум'я приборкували 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Ворог знищив один дачний будинок та ще 4 понівечив. Також у результаті обірваних електромереж без електропостачання залишилося майже 1000 родин. Наразі ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, після обстрілів у Нікопольському районі з людей ніхто не постраждав.
З моменту повномасштабного вторгнення ворог веде війну проти українців не тільки в містах на полі бою, але й інформаційному середовищі. При цьому ризик стати жертвою чи пособником в останньому випадку надзвичайно високий. Як зменшити випадки втручання в особисті дані, не стати помічником російських вбивць та що потрібно знати про кібергігієну, дізнавалися під час брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Кібергігієна – достатньо нове поняття для українського інформаційного простору, але її роль у протидії витоку особистої інформації з наших мобільних телефонів та персональних комп'ютерів, особливо під час війни, недооцінювати не варто. Перш за все, уникайте слабких паролів. Скажімо, наявність 8-12 символів значно підвищить захист персональних даних. Важливим є й використання двофакторної аутоідентифікації та увага до безпеки ваших активованих акаунтів.
Дуже доцільним буде використання двофакторної аутентифікації. Це дуже корисна річ на сьогодні в усіх месенджерах, в усіх системах, да, в усіх соціальних мережах, які ви використовуєте, вони надають можливість налаштувати двофакторну аутентифікацію за допомогою того, що ви прив'язуєте свій мобільний телефон, який буде додатково підтверджувати вхід в той чи інший обліковий запис чи підключення до тої чи іншої мережі.
Також регулярно робіть резервне копіювання ваших персональних даних, особливо тих, які пов'язані з різними фінансовими операціями. Якщо раптом ваш акаунт зламали, не панікуйте, а дійте оперативно і виважено.
Головне правило для себе взяти – це перевіряти завжди будь-яке посилання чи листа, який приходить на e-mail, да, в того користувача, який вам це надіслав. Тому що ми на сьогодні маємо декілька каналів зв'язків з цими користувачами. Да? Якщо хтось вам з вашого близького кругу надсилає повідомлення в месенджер, в Telegram, в WhatsApp, в Viber, будь-куди, і каже, там, от подивіться, яка красива картинка, да? Будь ласка, напишіть йому в іншому месенджері або просто зателефонуйте йому за цим номером, який у вас є в контактній книзі, да? І спитай: друже там, або подруга, ти присилала мені це повідомлення чи тебе зламали? І ви побачите, що в 99% випадків це буде саме втрата аккаунту, злом аккаунту, і ви не отримаєте повідомлення.
У рамках брифінгу розповідали про контрдиверсійні заходи, які проводяться співробітниками Нацполіції у Дніпропетровській області із залученням представників Збройних сил України, Нацгвардії та Служби безпеки України. А також акцентували увагу на обставинах, які можуть розглядатися як пособництво ворогу.
Перш за все, це є підозрілива активність людини поблизу військових об'єктів або об'єктів критичної інфраструктури. Друге, це є намагання приховано здійснити відео або фотозйомку не тільки об'єктів критичної інфраструктури, а будь-яких об'єктів комунікацій, там, адміністративних будівель. І такою ще однією класифікацією це спроби сторонніх осіб дізнатися там, від перехожих чи від місцевих жителів про графіки роботи тих чи інших адмінзакладів, рух там, поїздів.
Якщо ви стали свідком пособника, можете звертатися безпосередньо до Нацполіції або надати інформацію до спеціального чат-боту Служби безпеки України «Знайти зрадника». Але головне, намагаючись допомогти силовим структурам, не забувайте про власну безпеку.
В разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути причасними до диверсійної роботи чи можуть бути посібниками нашого ворога, вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєними, тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити. Краще все-таки викликати правоохоронні органи, і ми вже професійно це зробимо і затримуємо тих осіб, які викликають підозру або дійсно являються причетними до диверсійних заходів.
З початку війни українці відчули, як гостро кусаються ціни на деякі продукти харчування. Через проблеми з логістикою до топу продуктів, вартість яких просто злетіла, потрапили фрукти, овочі, крупи та навіть традиційний атрибут українського столу – сало. Наші кореспонденти рушили на ринок міста, аби спростувати чи підтвердити інформацію про те, що за кіло сала доведеться дістати зі свого гаманця близько 300 гривень.
У Кам'янському добре знають, за таким продуктом, як сало, краще вирушати якомога раніше. Сало у нас завжди в попиті. Із улюблених місць купівлі надають перевагу центральному ринку міста. Вже 15 років на центральному ринку домашню та якісну свининку своїм покупцям пропонує продавчиня Валентина. Просто зараз дізнаємося, який асортимент вона має, а головне, яка його ціна. Валентина розповідає, минулоріч ціна за кілограм сала не перевищувала 120 гривень. Нині вартість справді змінилася не на користь покупців.
Дуже гарне і смачне. Ціни дешевші, ніж в магазинах. Є і 100 гривень, і 250 сало. Це саме найдорожче. Привозне воно ніяке. Не то качество, як своє українське домашнє. Для постійних покупців завжди знижки. Пенсіонери зовсім мало купують, тому що пенсії дуже маленькі і не вистачає ні на що. А все дуже дорого.
Поповнити запаси свого холодильника прийшла містянка Лідія. Цього разу господиня планує приготувати тушонку з салом. М'ясо та сало і цього разу придбала у продавчині Валентини. Жінка висловила свою думку щодо здорожчання цін.
Ну, процентів мінімум на 40. Це мінімум. А сало так взагалі на всі 100. Я у Валентини, звичайно, покупаю завжди м'ясо. А вчора відкрила тушонку, яку я сама робила, і в неї купляла м'ясо. Ви знаєте, наскільки вкусно, я вирішила до неї ще раз прийти. От, і я її люблю, що вона така щира, відверта, не обважує і доступна ціна.
За шматочок сальця на смалець містянам доведеться віддати 50 гривень. Із сала, якої товщини воно б не було, можна приготувати різноманіття закусок. Причому кожна буде смачна по-своєму. Цей продукт позитивно впливає на зір, здоров'я шкіри, кишківник та імунну систему. До цього ж у скрутні часи із салом в морозилці голодним не залишишся. Попри високу ціну на нього, відмовити собі в улюбленій страві можуть одиниці.
Творчість – найкраща терапія, впевнена майстриня з Кам'янського Наталія Левченко. Днями її персональна виставка відбулася в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка. На виставці представлено 18 картин, вишитих стрічками, а також різноманітні броші, кулони, каблучки, іграшки та серветки. Детальніше про хобі, яке стало частиною життя, дивіться у нашому сюжеті.
Жовті переливи соняшника, червоний багрянець маків, ніжно-рожеві троянди і по-осінньому вишукані айстри. Одразу й не повіриш, що різнокольорові стрічки у вмілих руках і завдяки творчій уяві можуть перетворитися у царство квітів, яке радує навіть у дощовий день та привертає увагу серця. Майстриня Наталія Левченко зізнається, що саме вишивання допомагає духовно не зачерствіти в такий складний час.
Саме вишивка, як один із видів різних видів мистецтва, так вона є свого роду арт-терапією. Це один із методів заспокоєння та прийняття виважених рішень.
Вишивкою стрічками пані Наталія зацікавилася ще 7 років тому. Раніше економіст за професією ніяких справ з творчістю не мала, але, побачивши в інтернеті одну з робіт, сама собі сказала, що також так зможе. Незабаром стала учасницею міжнародної школи об'ємної вишивки під керівництвом естонської майстрині Галини Перової. Постійно вдосконалювалася, шукала себе, не боялася експериментувати. Як результат – персональна виставка в Центральній бібліотеці Тараса Шевченка. Всі вироби жінка виготовляє з додаванням різноманітних технік, тож роботи наділені нотками унікальності.
Я зрозуміла, що я хочу в свою вишивку вкладати не тільки вишивку стрічками, а хочу вкладати ще й інші техніки. Наприклад, вишиваючи, зараз уже вишиваючи якусь картину стрічками, я обов'язково туди якийсь елемент або бразильської техніки вкладаю, або, скажімо, техніки гладдю. І від цього, мені здається, вишивка тільки виграє.
Підтримати пані Наталію прийшла її учениця Тетяна Реутова. Жінка родом із Авдіївки, тож вишивка для неї не тільки стала захопленням, але й своєрідною терапією від забуття пережитого. Ще в червні Тетяна завітала на майстер-клас до Наталії Левченко. З того моменту, каже, кожна вільна хвилинка з голкою, тканиною і різнокольоровими стрічками.
Я і не тільки відпочиваю, а дійсно трохи стан мій гармонізується і легше переносити дійсність, яка зараз є.
Приємно здивована побаченим і постійна відвідувачка бібліотеки Клавдія Єршова. Жінка вирішила й собі спробувати вишивати та долучилася до майстер-класу.
Я уж не раз. Ну, ніколи не думала, що це в нашій бібліотеці є. І зараз, коли прийшла і це вражена таким мистецтвом, про те, що це як клопітка робота, розумієте?
Після презентації робіт для всіх охочих Наталія Левченко провела майстер-клас. Жінок різного віку і статусу об'єднало вишивання квітки на осінньому листку. Це вже 10-й майстер-клас у стінах Центральної бібліотеки Тараса Шевченка. Виставка несе у собі благодійну мету, адже 20% виручених коштів підуть на потреби української армії. У планах пані Наталії також майстер-клас із виготовлення новорічної іграшки, а навесні вона мріє навчити всіх охочих вишивати весняні квіти. Переконана, що це будуть квіти нашої перемоги.
Жителі Дніпропетровщини, як ніхто інший, знають про петриківський розпис. Техніка виконання, кольорова гама, символізм цього декоративно-вжиткового виду мистецтва вражає душу та захоплює погляд. Про народний розпис, який не тільки став одним із мистецьких символів України, але й здобув міжнародне визнання, дивіться далі у нашій постійній рубриці «Символи України».
По центру казкова птаха з різнобарвними крилами. Навколо неї кетяги червоної калини. Поряд ніжно-рожева квітка з тонким жовто-зеленим листям. Це один із найпоширеніших сюжетів, які використовують майстри петриківського розпису. А вид цього декоративно-орнаментального малярства сформувався на Дніпропетровщині в селі Петриківка. Дати виникнення розпису різняться. Одні дослідники вважають, що це 14 століття, інші відсилають аж до часів Київської Русі, а от місцеві жителі стверджують, що розпис вигадали козаки ще за Петра Калнишевського, тоді як перший орнамент з'явився на вибіленій стіні селянської хати мазанки. Символізм петриківського розпису не менш різнобічний, ніж історія. Тут і калина – символ дівочої краси та щастя, квітка – як символ досконалості, птаха, що символізує достаток, барвінок – молодість, троянда – символ кохання, а голуб – таких необхідних нам сьогодні миру і спокою. Ця колоритна і, на перший погляд, складна символіка насправді доволі проста в оформленні. Варто пам'ятати, що петриківка – це пелюстки, листя, стебельці та лінії, які вже в умілих руках майстрів перетворюються в орнамент із несподіваних рослин, чарівних птахів, химерних звірів і навіть людей. Таким дивоорнаментом українці прикрашали стіни хат, меблі, посуд, печі та димарі. Сьогодні ж особливим попитом користуються прикрашені петриківкою дерев'яні та порцелянові вироби, які більше радують око, аніж мають практичне значення. Чого не скажеш про сучасних українських панянок, багато з яких вподобали одяг та прикраси з петриківським орнаментом. Щодо філігранних візерунків, переважна більшість митців до сьогодні створює їх за допомогою пензлика з котячої шерсті, яка є найбільш м'якою та еластичною. Час вплинув і на фарби. Раніше народні умільці отримували підходящий колір із вишневого соку, пирію, пелюсток соняшника чи квітів проліска. Фарби розводили на молоці та яєчному жовтку, а закріплювали вишневим клеєм чи буряковим цукром. Зараз в арсеналі художників зручні гуашеві, акрилові чи олійні фарби, а вишневий клей давно замінили на ПВА. Багатогранність петриківського розпису вражає, тож не дивно, що унікальні роботи українських митців користуються популярністю й за кордоном. І якщо ми вже говоримо про міжнародне визнання, то петриківський розпис внесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Так, український символ став своєрідним мистецьким дарунком України людству.
І наприкінці випуску про погоду. У суботу температура повітря вночі становитиме плюс 8 градусів, вдень до 16 тепла. Хмарно буде, але без опадів. У неділю також мінлива хмарність, нічна температура плюс 9, а денна до 11 тепла. З попередніми прогнозами понеділок буде без опадів, ясно, але і суттєво похолодає.
Ну а це були всі новини станом на 28 жовтня. Як завжди, чекайте підсумковий випуск у суботу о 19 годині. Більше новин шукайте на нашому сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю затишних вихідних. Не забуваємо економити електричну енергію. Тримаємо тил і віримо у краще.